Безплатні тренування з інклюзивного дзюдо та самбо для ветеранів російсько-української війни започаткували у Вінниці. Це не лише заняття спортом, а й реабілітація та адаптація до життя після отримання травми чи ампутацій.
Вінницькій обласній федерації самбо та дзюдо організували тренування для дванадцяти військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну від російських окупантів. Займаються із професійними тренерами захисники, які втратили кінцівки, двічі на тиждень.
Дуже воно допомагає для реабілітації, для координації, тому що багато з наших ветеранів, які зараз їм ставили В Л К, то всі лікарі такі зауваження, що вони не будуть ходити зовсім, то звісно. Але за що того характеру, який вони демонстрували, ну, всю військову службу демонстрували, це героїзм, вони також не перестають далі характером і боротися. Їхня задача постійно боротися.
Військовослужбовець десантно-штурмової бригади Віталій втратив руку під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Уже четвертий місяць, як боєць проходить реабілітацію. Спортом раніше не займався. Заняття із самбо Віталію сподобались.
На цьому занятті я вже другий раз. Мені подобається все це для розминки м'язів. Десь там щось повзати, це не нове, звісно, але нові рухи вивчаю, нові розминки. Ну, я до цього так розминався, ну, якби я не, ну, по фізичній формі я не спортсмен, але приходилось робити такі ці всякі вправи.
А ветерану російсько-української війни Ярославу Лопатюку заняття дзюдо та самбо допомагають відновити координацію рухів. Чоловік втратив обидві ноги під час виконання бойового завдання. У день визволення Херсону разом з товаришем натрапили на ворожу міну. Чоловік залишився без двох ніг.
Враження тільки позитивні. Більше зараз я працюю над координацією, і основна мета – це трохи скинути ваги. Тому що, тому що коли лежав в госпіталі, постійно або сидячи, або лежачи, потім вже була реабілітація, я старався два рази ходити на фізкультуру.
Такі фізичні вправи допомагають пораненим воїнам зняти напругу, розслабитися та сприяють їх соціалізації.
Самбо – це потужний інструмент для наших хлопців, які в такому випадку можуть показати себе, тому що боротьба в партері дозволяє на килимі боротися з вадами навіть різними. І тому це я рахую, що самбо – це дуже потужний вид спорту для цього.
Заняття з дзюдо та самбо для ветеранів війни у Вінниці працюватимуть на постійній основі. В планах і організовувати чемпіонати з цих видів спорту серед ветеранів російсько-української війни. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.